Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, летіла хутко, мов сто крила, За нею слід співучії пташки. Все ожило, усе загамоніло. Зелений шум, весела луна. співало все, сміялося, бриніло. А я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунка всім несе вона. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. О вікно до мене заглянули від яблуні гірки. Замиготіла листечко зелене, посипались білесенькі квітки. Привинув вітер і в тісній хатині. Він про весняну волю заспівав, а з ним пролине. Пісні пташині, і любий гай свій відгук дав. Моя душа ніколи не забуде, того дарунка, що весна дала, весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.